День міста у Вишневому вдався на славу. І погуляли, і на ярмарці розважилися, і на концерті натанцювалися, незважаючи на непогоду. Але навіть найвеселіше свято має свої наслідки. В урни для сміття перетворилися новенькі клумби, газони та дороги міста. Звісно, можна зрозуміти й тих, хто намагався краще роздивитися сцену, вилізши на клумби та притоптавши молоденькі рослини. Та комунальники доповідають, що в цих клумбах ще й знаходять пластикові стаканчики, кришечки від пляшок та недопалки. За останні декілька місяців у Вишневому з'явилося багато чого новенького, в тому числі і зона відпочинку. Першим облаштували парк, в якому зараз щодня гуляють молоді матусі зі своїми дітками. Зараз завершується будівництво каскаду клумб. Вони є спеціальним дизайнерським проектом. Кожна клумба – це завершений окремий об'єкт, у який робітники вкладають душу. Спеціально для обгородження цієї зони наші керуючі органи замовляли різноманітні рослини. І канадські ялинки, і барбариси, і дуже багато вічно-зелених рослин. Та комунальні служби переймаються тільки одним питанням – а чи зможемо ми це все вберегти? Кожен житель окремо і всі ми разом маємо розуміти, що все це робиться не для вигляду або не просто так. Це наше надбання. Тож ми маємо пишатися такою красою та сприймати її з почуттям причетності, наче щось власне. В нашому місті досить багато урн для того, аби можна було викинути туди стаканчик, папірець та недопалки.
Мы все говорим о Европе, мы идем в Европу. Ну, наверное, Европа начинается с того, как мы ведем себя по отношению к собственному городу. В Европе, кстати, окурки в урны, в клумбы не кидают. В Европе окурки кидают в урны. И если мы считаем себя европейцами, давайте вести себя как европейцы. Это, хотел сказать, начнем с малого, но я считаю, что это не малое дело. Вот цивилизованно относиться к такому красивому хозяйству, ну, вот это и есть, наверное, европейский подход.
Зі словами пана Волкова важко не погодитися. Головним надбанням кожного міста є люди, котрі це місто роблять. Кожна квітка на клумбі висаджена дбайливими руками наших містян, можливо, навіть сусідок або близьких подружок.
Поэтому прошу и тех, кто здесь находится, следите за собой, следите за своими детьми, следите за теми, у кого еще не хватает культуры, относиться к этому с пониманием.
Не стоять у стороні і мешканці, заради яких, власне, все це і робиться. Молода матуся Олена просто не змогла байдуже пройти повз цю проблему.
Я считаю, что все приходит со временем. В семье, извините, не без урода. Все-таки меньше стало со временем бумажек, меньше грязи. И мне кажется, это какой-то воспитательный процесс общества. Чем больше делаешь, тем больше отдачи. Если бы было бы еще красивее, еще больше хотелось бы это ценить, еще меньше загрязнять. Потому что все-таки все люди любят что-то красивое. И чем больше красоты, тем меньше хочется его все-таки сорить, что-то выбрасывать. Мне кажется, что все-таки если сравнить до существования этого парка и сейчас, то грязи все-таки стало меньше.
Кожна зміна у житті починається з себе, і кожна людина сама обирає свій шлях – бути тим, хто будує, або ж стати розрухою.
Важко це уявити, але навіть маленький недопалок, кинутий у клумбу, у кращому випадку стане просто негарною плямою на обличчі міста, а в найгіршому – улюбленою іграшкою дитини, яка пробігатиме повз цей квітник. Тільки разом, спільними зусиллями, ми зможемо перетворити Вишневе на райське містечко, де сміття завжди у смітнику, а дітки усміхнені, здорові та щасливі.